У віці вісімдесяти років відійшов у засвіти багаторічний секретар Чернівецької міської ради Троян Єремічук. Про це повідомляє Чернівецька обласна рада. Троян Єремічук народився дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Закінчив Чернівецький державний університет. За освітою – математик. Працював вчителем фізики та математики у вісімнадцятій школі. Нині ліцей номер чотири. Згодом став завучем, а пізніше й директором. На цій посаді попрацював майже двадцять років. Декілька разів обирався депутатом Чернівецької міської ради. Працював вісім років секретарем міськради, а згодом ще рік радником міського голови Олексія Каспрука. В останню дорогу Трояна Єремічука проведуть завтра, шістнадцятого квітня. Початок прощання відбудеться в залі скорботи Центрального міського цвинтаря об одинадцятій нуль нуль, а в тринадцятій тридцять – похорон.